Літнє сонечко яснилось, віяв тихий вітерець. Під ожиною зустрілись двійко, миша й горобець. Чесне слово, був я свідком, сам розмову ту вчував. "Добрий день тобі, сусідко, — горобець процвірінчав. "Добрий день, — сказала миша і хвалитись почала. Сірий ти, а я сіріша, в мене хвостик, як мітла. Горобець їй чемно мовив: Не літала ти вгорі, там, де ми комашок ловим. А чи лазив ти в норі? Ну, то й що? Але ж обоє при ожині живемо. Все ж ми родичі з тобою, разом ягоди їмо. Я не тільки твій сусід, наш же спільний ворог кіт. Лежу я його здалека, ні на мить не пропущу, і тобі про небезпеку неодмінно сповіщу, щоб не плакатися гірко всій, як є твоїй рідні. Ти мерщій ховайся в нірку, буде весело мені. Так от любо подружили, обнялись на сам кінець. Попід кущиком ожини двійко, миша й горобець.